Можемо тут зустрічатися, обговорювати такі дуже актуальні теми. Сьогодні тема, що стосується інсульту. І це дуже близька тема для нашої родини. У мене мама, от Оксаночка розказувала, в неї мама така жива, активна. І я хочу про свою мамочку розказати. Моїй мамі 84 роки буде в грудні. І вона все життя, скільки я знаю і пам'ятаю з самого дитинства, дуже активна, дуже швидка, дуже така вона позитивна, життєрадісна. І я не знаю такої людини, яка по життю дуже оптимістично на життя дивиться. І при всій ситуації вона завжди каже: все, що то є, то все нормально, то все добре. І вона ніколи не вживала таблеток, жодних таблеток не було. Вона каже, я була 2 рази в лікарні, це коли родила. У мене ще є сестричка і все. Тобто вона в тому плані дуже роботяща. І коли їй було 77 років, ну, у нас багато дуже городів було, вона на городі багато працювала, у нас гектари полів було. От, і, напевно, це було виснаження організму, бо коли людина активно бігає, і ми всі такі, всі щасливі, всі поруч, а тут раз в неї відбувся інсульт. Людина лежала як, ну, перепрошую, кабачок. Ну, це реально було дуже страшно, тому що руки не могла підняти. Говорила дуже, дуже добре, говорила, але нерухома була зовсім. І знову ж, дякуючи лікарям, як Борис сказав, тут медицина, ну, має бути, маму підняли, але в неї був дуже налаштований такий настрій, що вона має ходити. І дякуючи лікарям і реабілітологам, ми підняли маму і її приписали статини. Вона пила статини для розрідження крові, вона це пила. Але саме цікаво те, що в неї не було тиску. Ні до того ніколи вона, неї голова не боліла. І от ми, власне, думаємо, чому в неї відбувся той інсульт. Ну, власне, це було б, напевно, все ж таки перевантаження організму. От. І по сьогоднішній день мама в мене так і не п'є таблеток від тиску, не п'є, статинів не п'є, жодних таблеток. Але коли я познайомилася з цим продуктом, я мамі кажу: мам, може би ти щось пила для організму? Бо все-таки, як би то не було, вік такий поважний і організму щось потрібно. І вона каже: добре, я буду пити. І вона почала пити солодкий елев. Їй дуже подобався цей солодкий елев. Ми починали з половинки стіка, і вона от пила донедавна, вона пила солодкий елев, тоді ми трошечки зробили перерву, і зараз вона п'є по 1/3 капсулки зеленої, і ще я даю, отака ситуація, погода, це Імуноплюс я даю для підвищення імунітету. І от мене мама дуже чемно п'є той продукт, і я задоволена, що вона от хоч на такі продукти вона погодилась. І вона каже, це треба пити, вона там розказує своїм знайомим, що вона це п'є, і вона краще каже, я відчуваю себе кращою і трошки краще ходить. Бо вона ходила, все нормально, в неї ще козочка є, вона ще має господарство, ще на городі працює досить активно. 5-та година в неї підйом, вона встає і вже завжди собі шукає роботу. Та як Василь часом розказує про свою маму, ну, у мене мама аналогічно, завжди щось має собі справи якісь по господарстві. Тому я кажу, шановні, давайте будемо включати, як Орест каже, розум наперед для профілактики, щоб не було такої ситуації, що людина раз і от може отримати цей інсульт. І ще один з досвіду у мене знайомий є, теж молодий чоловік, 55 років, він бувший військовий, але він там вже не служив,
Не працював, якби, так?
не працював, і він дальнобійником був, і в нього стався інсульт. От в нього стався інсульт, здоровий, абсолютно здоровий чоловік. Ну, я йому розказала про цей продукт, він зацікавився, ще поки що не споживає, але він досить активно так вже включається, починає працювати, бо тільки на реабілітації, і я думаю, що він буде цей продукт пити. Тому, будь ласка, щоб це не було така критична ситуація, краще для профілактики, чим вже коли вже критична ситуація, і потім відтягувати організм. Тому я всім бажаю доброго здоров'я, гарного позитивного настрою, душевного спокою, миру в нас в душі, в Україні. Дай Боже нам найшвидшої перемоги. Всім дуже дякую, що
Дякуємо.
Дякую, Галинка.
ми є і що ми доносимо ту гарну новину для всіх людей про ці чудові продукти.
Дякую,
Продукція
Дякую, Галинка.
Галинка.
називається ЛФ8, це чудодійна капсула.
Дякую.